Занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні разом з вами ми навчимося орієнтуватися в просторі. Ми вивчимо поняття вгорі, внизу, а також навчимося розрізняти положення зліва та справа. До нас сьогодні в гості прийшов наш невеличкий друг. Він разом з нами допоможе вам вивчити сторони світу. Сьогодні він розповів мені невеликого віршика. Наприклад, подивись угору, подивись униз. Бачиш, повернись. Ось ліво, ось право. Їх тільки так звуть. Нерозлучні подружки, разом завжди вони йдуть. Діти, а чи вмієте ви орієнтуватися в просторі? А як ви розумієте, коли говорять вгорі? Так, справді, вгорі – це коли предмет знаходиться вище нашого поля зору. Наприклад, де летить літак? Ми говоримо, літак летить вгорі, в небі, тобто площина нашого зору знаходиться вгорі. Якщо ми з вами говоримо про комаху, то де вона знаходиться? Внизу. Так, вона десь там повзає, і положення, площина нашого зору знаходиться внизу. Тому ми говоримо внизу. Давайте наведемо невеличкі приклади. Наприклад, пташка летить в небі. Положення буде вгорі, тому що площина зору знаходиться вгорі, пташка десь там. Якщо, наприклад, черв'ячок, де він знаходиться? Внизу, в землі. Так, це буде положення внизу. Отже, положення вгорі і положення внизу. Так, дуже добре. А якщо ми перейдемо до більш складного поняття зліва та справа. Якщо ми говоримо зліва, то ми орієнтуємось на серце. Наше серденько знаходиться з лівої сторони. Тобто ліва сторона в нас буде тут. Так, це наша ліва рука. Якщо ми говоримо про праву сторону, то наша права сторона буде тут. Наприклад, це права рука, рука, якою ми вчимося писати, якою ми будемо навчатимось писати. Наприклад, уважно подивіться на цей малюнок, де знаходиться пташка. Перша пташка вгорі, інша пташка внизу. Так, зрозуміло. Наступний малюнок. Де у нас знаходиться вертоліт з тигриком? Вгорі. А де знаходиться тигрик на пароплаві? Внизу. Добре. Щодо сторін давайте подивимось. Автобус у нас рухається вліво, тобто знаходиться ліворуч, а замок в нас знаходиться справа, праворуч. Добре. Наступний малюнок. Кошенята у нас знаходяться ліворуч, зліва, цуценята знаходяться праворуч. Молодці!
На сьогодні наше заняття закінчено, і ми разом з нашим другом говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!